Привіт, мої малята, мої любесенькі хлопчики і дівчата. Ось послухайте віршик. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять неначе пух. Галя, Петрик і Кіндрат, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі згори летять щодуху, щоб спіймати білу муху. А санчата їм усім змайстрував старий Максим. Діточки мої любесенькі, а скажіть мені, будь ласка, а про яку пору року йдеться в цьому віршику? Так, вірно, про зиму. <clears throat> Молодці. Цей віршик про гарну, чарівну, білосніжну, холодну зиму. Вона подорожує по всій нашій країні. В неї дуже-дуже багато роботи. Їй потрібно добре вкрити землю снігом, щоб рослини і комахи, які сховалися під камінцями, їм щоб було тепло. Але вона, дітки, передала вам ось такі чарівні сніжинки. Подивіться. Гляньте, які вони гарненькі і чарівненькі, як наша зима чарівниця. І на кожній сніжинці вона своїм чарівним пензлем написала вам завдання. Що ми покажемо зимі, що ми можемо їх виконати? Так, покажемо. Але, дітки, ці завдання непрості. Вони теж чарівні. І коли їх потрібно буде виконувати, то потрібно буде дуже-дуже гарно слухати і думати. От слухайте перше завдання. Так. У якої геометричної фігури немає початку і кінця? Так, у кулі або у круга. Так, молодці. З першим завданням ви е, справилися. Так, друга сніжинка читаю. Ой, діти, це таке важке завдання. А ну, слухайте тільки дуже-дуже уважно. Треба взяти себе в руки і виконати це завдання. Летить горобець.
Летить ластівка і летить оса. Скільки пташок всього летить? Ще раз повторюю. Летить горобець, летить ластівка і оса. Скільки всього пташок летить? Вірно, дві пташки. Бо оса це що? Це комаха. Молодці! Зима дуже буде рада, що ви вмієте так гарно виконувати завдання. Ви бачите, вони нелегкі, ці завдання. Добре, друге. <clears throat> Скільки очей у світлофора? Так, три. А я знала, що ви зможете це завдання швиденько виконати. А зараз приготуйтесь уважно. І коли я буду читати вам це завдання, ви маєте уявити, про що я говорю. Так, я зараз почитаю. Скільки цукерок у порожній вазі? Ще раз повторюю, уявляємо, стоїть ваза. Скільки цукерок у порожній вазі? Ні скільки, діти, ні скільки. А чому? Бо вона ж порожня. Ноль. Так, добре. Слідуюче читаю завдання. Ой, тут сніжинок стільки багато. Вам подобаються ці завдання? Мені так. А вам? Скільки хвостів у семи котів? Уявляємо. Сім котиків. У кожного котика скільки хвостиків? Один. А у нас котів сім. То скільки хвостів у котів? Вірно, сім. Дітки, якщо у когось не виходить виконати це завдання, то нічого страшного. Просто беріть себе в руки, уважно уявляйте, про що я кажу, і все у вас буде добре. Слідуюче, оце завдання легке, я думаю, що ви справитесь швидко, але ж читаємо. На яку геометричну фігуру схоже сонечко? Так, на кулю. Молодці. Оце добре ви знаєте геометричні фігури, гарно вивчили їх. Так, слідуюче, оце ще, дітки, теж, теж таке воно дуже уваги е, потребує. Ви знову уявляємо. Я читаю.
На столі лежало три кульки. Одна кулька лопнула. Скільки кульок залишилося? Думаємо, уявляємо стіл з кульками і одна лопнула. Так, діти, залишилося дві кульки. Молодці, рахувати теж вмієте. Це ж звичайна задача, вірно? Так, добре. Ще давайте. Це така задача, дуже вона, діти, е, теж на увагу і на кмітливість. Приготувалися? На столі лежало два яблука і одна груша. Подумайте, скільки овочів лежало на столі. Ще раз повторюю. На столі лежало два яблука і одна груша. Скільки овочів лежало на столі? Діти, думаємо. Вірно. Ні жодних овочів нема, тому що яблука і груші – це що? Це фрукти. І остання сніжинка ось у нас лежить. Тут зима чарівниця нам написала. Назвіть дні тижня. Ну, з цим ми справимося з вами легко. Так? Починаємо. Тиждень починається з якого дня? Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Вірно, молодці. Так, добре, ми виконали всі завдання, які нам написала зима чарівниця своїм пензлем на сніжинках. А тепер я вам пропоную розглянути картинки і подивитися, який предмет зайвий. Гарно вам видно картинки, дітки? Придивляємося. Що намальовано на першу, в першому рядочку? Зайчик, дуже-дуже чумазий ведмедик, лялька, чистенька і м'ячик. Що зайве в цьому рядочку? Так, ведмедик. Чому? Бо він грязний, так, не вмитий. Добре, зараз дивимося. У нас на картинці що намальовано? Два, чотири, банан і три.
Тут ви справились, так? Вірно. Бо це все числа, а банан зайвий. Добре. Розглядаємо ще картинку. Собачка, котик, лялька і зайчик. Так, у нас зайва дівчинка, лялька. Тому що в основному у нас рядочок цей складається з чого? З тварин. Добре. Далі йде яблучко, м'ячик, печиво і чайник з чаєм і чашечкою. Подумайте дуже уважно. Їстивне, не їстивне, наприклад. Так, зайвий м'ячик. Молодці, справилися ви з цим завданням. Дуже гарно справляєтеся. Я знаю, бо ви ж розумні дітки. У мене є, діточки, м'ячик. Гляньте, який гарненький, різнокольоровий, з різними тваринками. Я хочу з вами погратися в гру. Я перед, а перед цим, я тільки згадала, хотіла вас запитати. А на яку геометричну фігуру цей м'ячик схожий? Так, на кульку, бо він кругленький. Немає ні початку, ні кінця, котиться як хоче. Ще й, бачите, стрибає. От я хочу вам запропонувати погратися в гру «Порахуй до десяти». Уважно. Відкладайте, щоб всі речі, щоб вам ніхто не мішав. Е, і приготувалися. Я вам буду піднім, е, підкидати м'ячик і називати число. Після цього числа ви маєте порахувати до десяти. Наприклад, п'ять. Рахуємо шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зрозуміли? Приготувалися. Гру починаємо. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! Рахувати ви вмієте отак. Далі ще уважно я слухайте, яке число назву. вісім, дев'ять, десять. Сподобалась вам гра? Давайте ще одненьке. А потім будете вдома з батьками гратися. Так, ще я уважно яке число, яке я називаю. сім, Вісім, дев'ять, десять. Дітки, ви молодці! Отакі в мене малятка. Так, а ще, діти, я тільки що залетіла до нас ще одна сніжинка. Вона не така велика, як перші сніжинки, де нам листи писала чарівниця зима, а вона маленька і срібляста. Гляньте, яка гарна. Слухайте, і на цій сніжинці написано щось. М. Тут написано, що е, е, зима написала ще нам щось. А чи вміють діти із геометричних фігур викладати тварин? Вміємо, діти? Вміємо. Давайте ми зробимо тваринку з геометричних фігур і відішлемо нашій зимі чарівниці. Я вам пропоную зробити котика. Давайте розглянемо, з яких геометричних фігур цей котик складається. По-перше, це що? Трикутник великий. Ще трикутничок, він вузенький такий, але довгенький, так? Коло, два маленьких трикутничка і два чотирикутничка, як вічки. Очі, так? Добре. Але в нього не вистачає чого, дітки? Ану дивимося уважно. Так, ви вже зразу підмити, підмітили, да? В нього не вистачає посмішки, але ми йому домалюємо. Домалюємо? Так. Ну що, давайте приступимо до роботи.
Ось гляньте, який у нас гарний вийшов котик. Я відправлю його зимі. Дітки, я чекаю ваших робіт, і зима теж чекає. Я вам кажу до побачення, всіх обнімаю і ловіть мій поцілунок.